Через холод покинув свій будинок. Володимиру Виноградову з Авдіївки немає чим опалювати оселю. Півроку інвалід провів у лікарні. На операції витратив усі заощадження. Коли виписався, з'ясувалося – повертатися нікуди. Історію продовжать наші кореспонденти.
Такой будем греться.
Замерз.
Будинок Виноградових без опалення вже тиждень. Уже понад рік у вікнах немає скла. Це наслідки обстрілу.
Класс.
Ничего нет уже.
Нема ничего, да.
Запас дров вичерпаний, вугілля немає.
Ничего нету, ни дров, ни печи.
Володимир нещодавно повернувся з лікарні. Всі заощадження залишив там.
Я больше 10 операций перенес.
Нещастя почалися 5 років тому. Через кілька днів після весілля молодий чоловік потрапив у автокатастрофу, пошкодив хребет і з того часу на ноги не став.
Все, да. Ну вот эта фотография родители расписывали.
Через рік інваліда покинула дружина. Невдовзі помер батько, а через кілька років не витримало серце матері.
У нее слабое сердце было. Сейчас плакать буду. Ждала-ждала меня с больницы и как бы не дождалась.
У той час чоловік якраз переніс складну операцію. На лівій нозі видалили тазостегновий суглоб.
Она без сустава, ну она не держится у меня, она у меня просто висит.
Яна й Володимир познайомилися 8 років тому, але створити сім'ю змогли лише недавно.
Я говорю, он тоже человек, он тоже хочет жить и быть любимым.
Через холод подружжя покидає рідну домівку. Притулок знайшли у знайомих у Очеретиному. Платять тільки за електрику. На останні гроші купують ліки. Набори виживання від Ріната Ахметова Володимир отримує регулярно.
Большая благодарность Ринату Ахметову за то, что он помогает, действительно помогает людям в такую ситуацию. То, что люди действительно нуждаются в этом. Если бы не он, не знаю, как бы все было.
Не занепасти духом інвалідові допомагає нове захоплення.
Да, вот эту картину я сам лично вышиваю своими руками.
Ікону бісером він вишив сам.
Вот я в больнице увидел, как бабушка сидела, вышивала. И она мне <clears throat> дала эту картину. Потом вот медсестры, да, вот помогли, вот купили бисер.
Подружжя вважають ікону своїм оберегом і вірять, зовсім скоро їхнє життя обов'язково налагодиться. Оксана Корчма, Євген Якунін, События, канал «Україна».